Додаток для вивчення іноземних мов Duolingo вийшов у 2012 році. Вони описували себе трьома словами: мобільний, безкоштовний, веселий. Його маскотом стала зелена сова на ім'я Дуо. От тільки веселою вона спочатку була не надто. Вона була радше банальною, погодьтеся. Майже в кожному другому шкільному підручнику вчителем-маскотом виступає мудра сова в квадратній академічній шапочці з китичкою. А сова Дуо мала ще менше індивідуальності. Мінімум анімації, нейтральна зовнішність, цілком стандартні звернення до користувача, стерильно ввічливий помічник-гід і нічого більше. Як, коли і яким дивовижним чином цьому бляклому та нічим не примітному маскоту вдалося стати мемом і персонажем з хімерним та максимально дивакуватим характером, до якого ми вже, здається, давно звикли? Це сталося не відразу. І почалося, правду кажучи, досить буденно. Усі додатки час від часу шлють вам якісь сповіщення. Для навчальних застосунків цілком типово нагадувати про заплановані заняття, щоб підтримувати користувача на шляху регулярного навчання. Але скажіть чесно, як часто ви справді реагуєте на такі нагадування, а не просто скидаєте їх і продовжуєте прокрастинувати? Отож бо й воно. Тому у 2017 році Duolingo вирішили піти далі. Вони дійшли очевидного висновку: стандартні пуші вже давно перетворилися на шум. На них ніхто не зважає. І тоді команда вирішила додати в ці повідомлення трохи емоційного тиску. Зелена сова почала начебто злегка дорікати користувачеві за байдужість, жалітися на самотність і викликати відчуття провини. Це був хід нестандартний, сміливий і суперечливий. Суперечки почались майже одразу. Багатьом не сподобалась така маніпулятивна поведінка зеленої маскотки. Мовляв, вона вже схожа не на освітній застосунок, а на відкинутого сталкера-залицяльника. Інші ж, навпаки, знайшли це смішним і почали фантазувати далі, розвиваючи цей образ вже самостійно. Сова в уяві фанатів стала справжнім психопатом, одержимим педантичним дотриманням навчального плану. І коли дивитися під цим кутом, навіть простенькі пуш-нагадування справді починають звучати зловісно. Мабуть, найкласичніше з них ось таке. Привіт, це Дуо. Здається, ці нагадування не працюють. Ми більше їх надсилати не будемо. В цьому випадку розробники використали простий A/B-тест, і повернення користувачів зросло на 9%. А це, повірте, неабиякий результат для одного єдиного пуша. Але в тих, у кого вже розігралася фантазія, це повідомлення викликало не тільки провину, а й тривожне питання. Ви припиняєте мені писати? А що це в сенсі? Ви переходите до якихось більш рішучих дій? Чого мені чекати? І ось це припущення, що саме може зробити з вами одержима сова за пропущення заняття з іспанської, почали стрімко множитись. Спочатку на Reddit, Twitter і Tumblr, а звідти по всіх інших соцмережах. Сніжок фантазії перетворився на снігову кулю, а згодом на справжню лавину мемів.
І точно так само, як у попередній історії з ребрендінгом Old Spice, до речі, якщо ви її ще не бачили, посилання у верхньому правому кутку, компанія Duolingo сміливо осідлала цю лавину, не злякавшись раптової меметичності свого маскота. 1 квітня 2019 року компанія запускає жартівливу маркетингову кампанію під назвою Duolingo Push. Назва, що грає одразу на кількох сенсах. Перекласти цю гру слів українською непросто, але сенс зрозумілий. Push – це, звичайно, пуш-сповіщення, але це також і поштовх, підштовхування. Ідея кампанії проста. Якщо ви ігноруєте нагадування від застосунку, величезна зелена сова знайде вас. Знайде вас вдома, в офісі, в спортзалі, в барі і м'яко запушить вас повернутися до занять. М'яко. Чи не дуже? Ролик було тепло сприйнято, і він зібрав 1,5 мільйони переглядів за 2 тижні. Duolingo навіть отримали відому інтернет-премію Shorty Awards у категорії Best April Fool's Campaign. Її відзначили як еталонну роботу з самоіронією та фан-базою. Фан-база відреагувала відповідно, почала штампувати цілі хорор-короткометражки з моторошною совою та безліч інших подібних приколів. Упродовж наступних 2 років Duolingo остаточно перетворює свого маскота на повноцінного персонажа. І виходить із ним у TikTok. Там сова танцює під трендові треки, робить пародії на вірусні ролики, вступає в переписку з іншими брендами і, звісно ж, продовжує переслідувати своїх глядачів, погрожуючи їм розправою за пропущені уроки. У 21-22 роках відбувається пік вірусного злету мемної, мстивої та чарівно безглуздої сови. До кінця 22-го аккаунт Duolingo у TikTok набирає вже понад 3 мільйони підписників і збирає понад 100 мільйонів лайків. Особливість стратегії полягала в тому, що сова не лише продовжувала тиснути на користувача, а й стала героєм власного наративу з чітким характером, поведінкою і навіть стосунками з іншими корпоративними брендами. Duolingo продовжили викладати на своєму каналі жартівливі ролики, не даючи жарту загаснути. І їм це вдається досі. Буквально у лютому цього року бренд знову змусив говорити про себе, інсценувавши загибель Дуо. Пост з оголошенням про цю, в лапках, подію викликав шквал реакцій і зібрав 12 тисяч коментарів. Подія стала трендом у Твіттері у США та Великій Британії з хештегом #GoodbyeDuo і трималася в топі двоє діб поспіль. Ясна річ, Дуо незабаром воскресла на загальне полегшення. Ну хто б сумнівався. Зате впродовж тижня Duolingo зафіксували зростання завантажень додатку на 24%. Хулігани. Чесно кажучи, мені особисто цей хід здається зухвало дешевеньким. Зазвичай до такого вдаються, коли ідеї вже вичерпалися. Може, так воно і є? Може, ми якраз і спостерігаємо захід епохи, і жарти скоро остаточно набриднуть публіці і самій компанії. Але вона точно залишиться в історії як одна з найнеочікуваніших перемог в освітньому маркетингу. Те, що починалося як логотип з нейтральним обличчям, перетворилося на персонажа, якого обговорює весь світ.
І знову, як і в попередніх наших роликах, я хотів би наголосити. Успіх Duolingo, звісно ж, не тримається лише на совиній фізіономії та інтернетних кеках. Вони одні з перших, хто настільки майстерно і з розумінням справи впровадив гейміфікацію в цифрове навчання. Duolingo розробили напрочуд детальні мікрокрокові пригоди, від яких важко відірватися. Проходячи уроки, ви накопичуєте досвід, підтримуєте власні стрійки і, звісно ж, змагаєтесь у рейтингах і лігах. Все як у мобільних іграх, які я, чесно кажучи, терпіти не можу. При цьому майже весь функціонал застосунку залишається безкоштовним. Лише 5% користувачів мають платну підписку. І це, між іншим, не раз викликало гнів інвесторів, які вимагали ввести обов'язкову монетизацію, як розповідав в інтерв'ю Луїс фон Ан, співзасновник компанії. Та він наголошував, що доступність не маркетинговий трюк і не спосіб залучення аудиторії на старті. Луїс – уродженець Гватемали. «Я виріс у країні, де хороша школа лише для багатих», каже він, пояснюючи, чому безкоштовність застосунку – частина його особистої місії. Нарешті, алгоритм та аналізи даних Duolingo відзначають багато авторитетних аналітиків і завжди у позитивному ключі. Застосунок аналізує помилки, поведінку та прогрес кожного користувача. Уроки підлаштовуються під ваш ритм, складність і вподобання. У цьому сенсі його часто порівнюють із Netflix, і це, безумовно, комплімент. І навіть якщо зелена сова колись справді зникне, Duolingo залишиться на плаву. А щодо Дуо, що ж, вона залишить після себе не лише слід в історії мемів 21 століття, а й важливий урок для маркетологів сучасності і майбутнього. Бренду не обов'язково бути серйозним, щоб бути сильним. Іноді, щоб тебе помітили, достатньо просто грамотно нагадати про себе.